По 100 тисяч гривень допомоги Ріната Ахметова отримали сім'ї 34 загиблих гірників шахти імені Засядька в Донецьку. Допомогу в розмірі 225 тисяч гривень надали 16 постраждалим внаслідок аварії. Після виписки з опікового центру шахтарі на амбулаторному лікуванні. Як гірники почуваються сьогодні, дізнавалися кореспонденти «Событий».
За більш ніж 20 років роботи під землею Валерій Карнаухов потрапляв під вибух метану 7 разів і залишився живим. 4 березня гірник вже майже закінчив роботу у зміні, як раптом почув звук вибуху.
Где-то в полшестого вот, услышали такой хлопок, что сильный вот, удар, что аж в ушах загудело. Вот, поднялась пыль, не было ничего видно. Ну что, мы начали потихоньку наверх подниматься.
Валерію та його колегам вдалося піднятися на поверхню майже самостійно. На виході їх зустрічали рятувальники. В той самий час Олена, дружина Валерія, молилася за чоловіка.
Провожаю вот на работу его, молюсь, перемолилась, я говорю: Господи, хотя бы утром пришел. Позвонил, все, выехал, уже радостно.
4 березня на шахті імені Засядька від вибуху метану загинуло 34 шахтаря, постраждали 16. Після лікування 12 гірників виписані та перебувають на амбулаторному лікуванні. Четверо ще у опіковому центрі.
Лежали в барокамерах там, кислородом дышали, уколы там нам делали. Ну, спасибо, что, конечно, это Ренат Ахметов нам выделил лекарства.
Цього тижня допомогу Ріната Ахметова по 100 тисяч гривень отримали всі сім'ї загиблих. Постраждалі від 10 до 25 тисяч гривень.
Гуманитарный штаб Рената Ахметова выполнил свое обещание в полном объеме, и все 34 семьи получили материальную помощь. Также гуманитарный штаб оказал всю медикаментозную помощь для тех шахтеров, которые были травмированы и находятся сейчас на лечении в различных лечебных учреждениях города Донецка.
Чи повернеться Валерій на небезпечну роботу до шахти знову, він ще не знає. Поки вся родина Карнаухових хоче остаточного одужання батька та миру.
Хоть там где-то выстрелы мы слышим, там что, но все равно надеемся на лучшее.
Вікторія Чистюхіна, Володимир Конопля, Микола Осиченко, События, канал «Україна».